У п'ятницю 15 грудня у Сумах провели в останню земну путь відважного захисника України, старшого солдата Олексія Ємельяненка. Чоловік у перший же день повномасштабного ворожого вторгнення 24 лютого став на захист рідної Сумщини в складі тероборони. Згодом виконував обов'язки кулеметника стрілецького батальйону механізованих військ. Разом із побратимами давали гідну відсіч окупантам на найгарячіших напрямках фронту. У Донецькій області отримав осколкові поранення, пережив кілька операцій, та його життя раптово обірвалося 10 грудня вдома. Боєць перебував у відпустці і не витримало серце. Олексію Ємельяненко навічно залишиться 37 років. Це гірка і непоправна втрата для родини, друзів та бойових побратимів.
Він помер внаслідок поранення, коли вражий снаряд уразив в окопи. Ми евакуювали Олексія. Він був живий, да, але в нього було множинне поранення, осколочне. Він ходити він сам не міг, тому приходилось декілька кілометрів виносити його під вражими обстрілами і <clears throat> снарядами. Але хлопці це зробили, винесли, евакували, доправили до госпіталя, десь йому зробили декілька операцій. Ну, але попавши на реабілітацію вдома, видно, серце не витримало, і Олексія не стало. Так, да. Він помер в Сумах, він з госпіталя його направили на реабілітацію, перев'язки і готувались до ще одної операції. Бо осколки не всі достали, на жаль. І <clears throat> готувався він ще до одної операції, але, ну, не дожив. Тобто раптово зупинилося серце. Олексій дуже був файною людиною, відзивчивий, як побратим, був завжди жизнерадісним. На позиціях вів себе достойно, <clears throat> захищав свою батьківщину <clears throat> до останнього, можливо сказати. Навіть після поранення в нього завжди була посмішка на обличчі. Тому він запам'ятався як жизнерадісним та відповідальним хлопцем.
Він дуже був простим хлопцем, душа компанії, і я не знаю, дуже жалко цього хлопця. Ми тоді були тут, охороняли Суми, а тоді нас порозкидало по різним частям, де хто куди попав. І до цього ми з ним були на контракті в ТРО, а тоді нас судьба порозкидала по різним етім. Нещодавно я узнав, що він Погиб і приїхав з Києва, це щоб поховати свого товариша.
До Великої війни Олексій Ємельяненко мав мирну професію, працював на хімпромі і користувався заслуженим авторитетом і повагою серед колег. Більш за все, він любив життя, яке віддав за мирне та вільне майбутнє України, бо батьки їх з братом виховали справжніми патріотами. Світлий, добрий спомин про народного героя назавжди залишиться в серцях тих, хто знав, любив і поважав Олексія.
Ну, він працював довгий час у нашому цеху. У перші дні війни пішов боронити нашу державу. Порядна людина, як і всі в його бригаді в цеху. Добрі хлопці. Жалко.
Дуже отзивчивий, добрий, допомагав у любу минуту, що не попросиш, молодіж навчав. Ну, це так не тільки для хімпрома, а для цеха це дуже велика втрата. В нас дуже багато хлопців попризивали, і вони служать. Так що я просто не можу в це повірити, тому що я 6 числа усіх, які хлопці служать, привітала їх із Збройним сил України. Ще з ним так переговорила, а він каже, я після поранення, а звідки ви знаєте? Я кажу, ну, знала. Я, каже, їду додому, буду на лікуванні, ну, дома, каже, місяць дали відпуска, а потім зроблять операцію, а далі, каже, як покажуть. І все вроді було добре. І в неділю мені сповіщають таку новину, я в це не можу навіть повірити, ну, нема просто слов. Це дуже важка втрата для нашого всього народу, для нашої України.
Відспівали відважного старшого солдата Олексія Ємельяненка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще і ще в мирі Господу помолимось, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Олексія і всіх тут нині поминаємих.
Хороброго воїна-оборонця Олексія Ємельяненка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.